Я хризантеми у саду зірву, і хай сьогодні їх не ти мені даруєш, я до щоки їх ніжно притулю і буду думати, як ти мене цілуєш, на кухні п'ю з твоєї кружки чай і слухаю пісні про Україну, і так чекаю есемески, зустрічай, куди покличеш, за тобою я полину. Я просто жінка, жінка вояка, я просто дівчина, яка кохає, і не тремтить моя рука, коли до тебе номер набирає. Я знаю, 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 ти живий, це просто у степу зв'язок поганий, я не віддам тебе війні, до мене ти повернешся, коханий, я не віддам. Я так люблю тебе, я так люблю, і тільки моє вірне серце знає, про що я думаю, коли вночі не сплю, які слова для тебе обираю, тобі скажу, що ти для мене все, і як я скучила за твоїм тілом, будь проклята війна за все, за те, що так надовго розлучила. Я просто жінка, жінка вояка, я просто дівчина, яка кохає, і не тремтить моя рука, коли до тебе номер набирає. Я знаю, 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 ти живий, це просто у степу зв'язок поганий, я не віддам тебе війні, до мене ти повернешся, коханий, я не віддам, я не віддам шматочка твого тіла, я не віддам увесь той світ, який з тобою збудувати зуміла. Я просто жінка, жінка вояка.